Доброго дня, шановні здобувачі освіти! Сьогодні ми зібралися, щоб поговорити про важливу тему – як зробити наш світ безбар'єрним для кожного. Ми різні, але всі рівні, і кожен має право на освіту, розвиток і щасливе життя. Світ, у якому кожна людина почувається рівноправною, незалежно від своїх фізичних, соціальних чи культурних особливостей. Це ідеал, до якого ми маємо прагнути. Ідея безбар'єрності нагадує нам, що всі ми різні, але рівні у своїх правах на свободу, гідність та можливість. Жодні перешкоди не повинні обмежувати наш доступ до освіти, роботи, спілкування чи простору. Адже справедливе суспільство – це суспільство для всіх. Разом, підтримуючи одне одного, усуваючи бар'єри та руйнуючи стереотипи, ми здатні побудувати світ, де різноманіття стає не перешкодою, а силою. Це наш спільний шлях до гармонійного співіснування, де людяність і повага до кожного є основою. Тож давайте об'єднаємо наші зусилля для створення безбар'єрного світу, бо лише разом ми можемо зробити його кращим. Отже, сьогодні наш захід називається «Різноманіття нас об'єднує, а рівність надихає». Різні, але рівні разом до безбар'єрного світу.
А зараз ми проведемо з вами вправу, яка називається асоціативний ключ. Як ви розумієте слово безбар'єрність? Які у вас асоціації викликає це слово? Пишіть, будь ласка, на листочках. І зараз будемо кріпити до нашої дошки. Ну що, готові? Іван, підходь, будь ласка, до дошки і вішай слова, з якими асоціюється безбар'єрність. У Івана асоціюється безбар'єрність зі словами толерантність і солідарність. Молодець. Олександр, твоя черга. Асоціюється безбар'єрність у тебе. Саша, говори.
Підтримка.
Молодець, сідай. Виходь. Без безбар'єрність. Прокоментуй, будь ласка.
А, комфорт і доступність.
Молодець. Кирило, виходь. З чим асоціюється в тебе безбар'єрність?
Від... Відкритість і повага.
Молодець. Кріпи. Відкритість і повага. Саша, виходь, будь ласка. З чим Асоціюється у тебе безбар'єрність?
Розвиток і свобода.
Розвиток і свобода. Молодець. Гарно ви справились з цим завданням. Перейдемо до іншого.
Так, зараз ми з вами переглянемо короткий мотиваційний ролик про успіхи осіб з особливими освітніми потребами. Життя без бар'єрів.
Часто нам здається, що фізична безбар'єрність, доступність потрібна тільки людям з інвалідністю. Це не так. І також люди забувають, що є такі поняття, як маломобільні групи населення, а це всі люди, які відчувають труднощі при самостійному пересуванні, орієнтуванні в просторі, отриманні якихось послуг, інформації тощо. Безбар'єрність має шість напрямків, тобто стосується абсолютно всіх сфер нашого життя. Безбар'єрність може бути фізичною, власне, все, що стосується об'єктів фізичного оточення, інформаційною, та, тобто це переклади жестовою мовою, звуковий опис, формати простої мови, легкого читання. Також є напрямок суспільно-громадянської безбар'єрності. Тут йдеться про те, що всі люди мають мати участь в спортивних змаганнях, культурних подіях, голосувати, реалізовувати свої проекти, волонтерити. Бути безбар'єрним. В об'єкті обов'язково має бути доступний безбар'єрний вхід. Доступний безбар'єрний вхід – це вхід в ноль. Це коли людині не потрібно ніяких зусиль для того, щоб потрапити в об'єкт. Якщо є сходи, що дуже розповсюджена історія, то сходи мають обов'язково дублюватися пандусом. Пандус має бути нормативним. Всі ці норми описані в державних будівельних нормах інклюзивних будівель та споруд. Якщо ви бачите потенційно, що людині може бути потрібна допомога, насправді кожна людина може попросити про допомогу. Але якщо раптом ви хочете попередити це, та, і у вас величезне бажання допомогти людині, то перше, що треба зробити, запитати, чи ця допомога потрібна. Якщо вам сказали, що так, допомога потрібна, наприклад, людина намагалася подолати якийсь пандус, який часто у нас є ненормативним, і думала, що вона справиться, але виявилося, що допомога потрібна, то вам потрібно запитати, як саме потрібно допомогти, тому що існують певні правила, знову ж таки, індивідуальний підхід, крісло колісне може бути важким, за якісь предмети в цьому кріслі колісному не можна торкатися, що для людини є некомфортним, людина вам обов'язково скаже і скерує, як саме потрібно це робити.
Так, переглянувши ролик, давайте з вами обговоримо, що ж таке у нас, без, що означає слово безбар'єрність. Давайте кожен по реченню скажіть. Ілля.
Безбар'єрність – це коли немає нічого неможливого.
Так, Кирило.
Це філософія суспільства без обмежень.
Саша.
Безбар'єрність – це допомога і солідарність до людей, які цього потребують.
Варя.
Повинна бути повага до людей з особливими можливостями.
Саша.
Безбар'єрність – це чути, бачити та реагувати.
Молодці. Так.
А зараз я пропоную вам виконати інтерактивну вправу «Безбар'єрність».
Угу.
Зараз я буду читати вам запитання, а ви будете обирати правильну відповідь. Не хвилюйтесь, думайте. Якого правила слід дотримуватися при спілкуванні з людиною, що має певну хворобу? Перша відповідь. Спочатку хвороба, потім людина. Друга відповідь. Ігнорувати хворобу цієї людини, уникати її назви, адже це соромно. Спочатку людина, потім хвороба.
Перше. Спочатку людина, потім хвороба.
Спочатку людина.
Помаранчевий колір, так вибираємо?
Да.
Вірно, молодці. Інше запитання. Коректно написано у рядку. ВІЛ-інфікований, людина з онкологією, паралітик. Псих, психічно хворий, епілептик, люди дощу. Людина з ампутованими кінцівками, людина з П Т С Р, людина із суїцидальними думками.
Третя відповідь.
Третя це синя?
Так.
Всі так думають? Давайте перевіримо. Молодці. Наступне запитання. Що таке безбар'єрність? Це філософія суспільства без обмежень. Це про внутрішню готовність створювати середовище, у якому буде комфортно всім. Друга відповідь. Відсутність бар'єрів у спілкуванні з однолітками. І третє – поважно ставитися до різних груп населення.
Перше.
Перше. Зелене.
Зелене. Всі так думають?
Да.
Молодці.
Так, і пам'ятайте, що ми всі різні, але рівні. Разом ми можемо зробити світ комфортним і доброзичливим для всіх. Разом ми створюємо світ, де немає перешкод для щастя.